Вправа шістсот сімнадцять. Доведіть, що для будь-якого значення змінної а значення виразу є додатним числом. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо, що вираз у нас громісткий, давайте розкривати дужки. Тоді спочатку а плюс сім множимо на а, то ми записуємо, що це буде а, що множиться на а, і плюс сім потрібно помножити на а. Потім а плюс сім множимо на мінус три. Це відняти три, це додати мінус три, то ми пишемо плюс а, що множиться на мінус три, і плюс сім, що множиться на мінус три. Потім знак мінус, так, то або напишемо плюс, відняти чотири це додати мінус чотири, що множиться, то ми пишемо мінус чотири, множимо на а спочатку, і додати мінус чотири, давайте я перенесу, і мінус чотири ми множимо на мінус вісім. Відняти вісім це додати мінус вісім. Це дорівнює. А помножити на а це буде а в квадраті. сім помножити на а це буде плюс сім а. А помножити на мінус три це буде мінус три а. сім помножити на мінус три це буде мінус двадцять один. Мінус чотири помножити на а це буде мінус чотири а. Далі мінус чотири помножити на мінус вісім. вісім на чотири це тридцять два плюс тридцять два. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Є. Тут у нас є сім а, мінус три а і мінус чотири а. Ну і є у нас мінус двадцять один і є плюс тридцять два. Ну що ж, сім а мінус три а це буде чотири а. І мінус чотири а це сума дорівнює нулю. Можемо викреслити цю суму. Тоді в нас залишиться як а в квадраті. Ну і мінус двадцять один плюс тридцять два це буде плюс одинадцять. Є? Записуємо тоді, оскільки вираз тотожний а в квадраті плюс одинадцять, а а в квадраті завжди більше або дорівнює нулю. Так, то записуємо. Якщо ми додамо одинадцять, то цей вираз буде більше або дорівнювати одинадцять, то пишемо, то а в квадраті плюс одинадцять буде більше або дорівнює одинадцять. Так? Отже, можемо сказати, що для будь-якого значення змінної значення виразу є додатнім числом. Записуємо. Отже, для будь-якого Значення змінної А, значення виразу є додатним числом. Є?